У літню сонячну погоду дві дівчинки-школярки Аня та Катя вирішили провести день на березі місцевого озера. Все навколо здавалося таким яскравим та прекрасним. Вони хлюпалися у воді, балакали про свої секрети і сміялися до сліз. Літні канікули тільки розпочиналися, і дівчатка відчували справжнє дитяче щастя. Сидячи на березі озера, вони занурювали ноги у воду і милувалися сяючими променями сонця, що відбивалися на поверхні. Розмови дівчат то затихали, то звучали з новою силою. Дівчата поринали в мрії про неймовірні пригоди, які на них чекають цього літа. Раптом несподівано і безшумно одну з дівчаток Катю щось різко потягло під воду. Вона зникла без сліду, наче її поглинуло саме озеро. Аня, приголомшена цією подією, була охоплена жахом. Вона кричала ім'я подруги, але лише порожнеча відгукувалася на її крик. Тремтячи від страху, Аня кинулася до озера, але зрозуміла, що не може врятувати Катю сама. Сили швидко покидали її, а тиха гладь озера здавалася загадковою та небезпечною. Зі всієї сили вона побігла до села, щоб залучити до порятунку подруги дорослих. Місцеві жителі вислухали Аню і одразу організували рятувальну операцію. Загін рятувальників попрямував до озера, сподіваючись знайти зниклу дівчинку. Вони попередили всіх мешканців, щоб ті залишалися подалі від води та не ризикували своїм життям. Рятувальники озброїлися сітками та підводним спорядженням. Вони проникли в глибину озера, де ховалися його темні таємниці. Невдовзі їм вдалося знайти деякі докази – уривки одягу дівчинки та рюкзак, які були виявлені на дні озера, лише посилили жах, який охопив усіх присутніх. Було ясно, що щось жахливе сталося з Катею, і час був такий цінний, що кожна секунда була на чеку. Рятувальники продовжували свою небезпечну місію, роздивляючись кожен куток озера. Несподівано один із них помітив темну тінь під водою, що рухалася з жахливою швидкістю. Він крикнув іншим, і невдовзі величезного сома побачили всі. Це був гігантський сом-людожер, що якимось чином опинився в цьому озері. Він був величезним і моторошним, із великою пащею та гострими зубами, готовими розірвати все, що виявиться на його шляху. Сом видавав глухі загрозливі звуки, наповнюючи озеро жахом та тривогою. Рятувальники були приголомшені виглядом цього чудовиська. Вони розуміли, що зустріч із ним може виявитися смертельною, але було надто пізно відступати. Рятувальники зібралися навколо сома, намагаючись відвернути його увагу та захистити один одного. Битва почалася, і вони кинулися в атаку. Гарпуни летіли у бік сома, але він виявився надто швидким і хитрим. Він уникав пасток і контратакував, погрожуючи рятувальникам і владно нагадуючи про свою силу. У хаосі бою один із рятувальників був схоплений у пащу сома. Раптова тиша охопила всіх, коли він зник.
Решта, незважаючи на втрату товариша, продовжувала битися, сподіваючись, що їхні зусилля не будуть марними. Несподівано рятувальники почули віддалений звук мотора. Це був гучний рев двигуна, і він ставав все гучнішим. Десь здалеку наближалася допомога. На горизонті з'явився човен із місцевим рибалкою на ім'я Ігор. Він почув про те, що сталося, і вирішив допомогти рятувальникам. Ігор швидко підійшов до місця битви і побачив рятувальників, які борються з величезним сомом. Він зрозумів, що сом-людожер є загрозою для всіх, хто знаходиться тут, і вирішив діяти. Без вагань Ігор відправив човен ближче до сома. Звір, звертаючи свій погляд на нового супротивника, повернувся у його бік. Ігор використав момент і сміливо кинув сітку. Сітка охопила сома. Звір намагався звільнитися, та Ігор тримав його на місці. Він закричав решті рятувальникам, щоб ті скористалися цим шансом і врятувалися. Рятувальники, незважаючи на втому, діяли швидко та рішуче. Вони витягли свого товариша, якого спіймав сом, і попрямували до човна Ігоря. Сом усе ще відчайдушно боровся, але його сили виснажувалися. Зрештою, рятувальникам вдалося повністю підняти його на борт. Всі зітхнули з полегшенням, розуміючи, що сом-людожер більше нікому не загрожує. «Ти тут? Про що ти замислилась?» – запитала Катя, штовхаючи Аню в плече. «А, та так, ні про що. Мені дідусь розповідав, що у цьому озері завівся величезний сом-людожер». «Страшно. Ти уже навчилася плавати?» – запитала з цікавістю Аня. «Так, але ще не надто добре». Після відповіді Каті Аня швидко зіштовхнула подругу в озеро, а потім знову почала уявляти, як розповість дорослим, що Катю поцупив величезний сом, як дорослі організують рятувальну операцію, як знайдуть сома і як вона, Аня, зможе роздивитися його поближче. План був блискучим, та тільки Катя. Аня злякано косилася на рівну гладь води. Катя, Катя, Катя втопилася. Вона з усіх ніг помчала до села, але було вже надто пізно. Ні Катю, ні тим паче сома не знайшли. Новина про цю подію на озері поширилася дуже швидко, викликаючи шок і жах серед місцевих жителів. Батьки стали більш пильними і суворіше стежили за безпекою своїх дітей. Аня, яка залишилася єдиним свідком зникнення своєї подруги Каті, почувала себе винною та неймовірно спустошеною. Вона втратила не лише найкращу подругу, а й частинку себе та своєї дитячої невинності. Щодня вона мріяла про те, щоб усе було по-іншому, щоб вони могли продовжити жити своє дитинство разом, сповнене радості та безтурботності. Однак життя йшло далі, і Ані довелося прийняти сувору реальність. Через неї загинула Катя.